Вправа тисяча шістсот вісімдесят дев'ять. Туристична група дві години рухалася зі швидкістю чотири цілих п'ять десятих кілометра за годину, а потім одну годину зі швидкістю чотири цілих дві десятих кілометра за годину. Знайди середню швидкість руху цієї групи протягом цього часу. Ну що ж, учні найчастіше всього знаходять середнє арифметичне, і це, звичайно, що неправильно. Середня тоді у нас швидкість руху – це загальний шлях, що ділиться на загальний час. Це яку відстань тіло проходить за одну годину в середньому. Ну що ж, тоді що ми робимо? Як нам знайти загальний шлях? Спочатку ми знайдемо, а скільки тіло пройшло на першій частині шляху. Для того нам треба швидкість помножити на час. Записуємо перша дія. Отже, пригадуємо формулу S дорівнює V, що множиться на T, і це дорівнює. Швидкість у нас є чотири цілих п'ять десятих кілометра за годину, що множиться, і час у нас є дві години. І це дорівнює. Ну що ж, сорок п'ять, що множиться на два, це буде дев'яносто. Тут у нас є один знак після коми, то записуємо, що це буде дев'ять цілих нуль десятих або дев'ять. Пишемо в дужках чого кілометрів. Ми кілометри за годину множили на годину. Години скорочуються, залишаються кілометри. Так, пишемо, що це у нас перша частина шляху. Є. Ну що ж, ну а тепер як знайти другу частину. Потім на другій частині він рухався одну годину зі швидкістю чотири цілих дві десятих. Будемо аналогічно обчислювати шлях. Записуємо друга дія. Отже, знов записуємо формулу S дорівнює V, що множиться на T, і це дорівнює. Ну що ж, пишемо тоді чотири цілих дві десятих, що множиться кілометрів за годину на одну годину. Звичайно, що це буде чотири цілих дві десятих. Пишемо в дужках чого кілометрів. Чому ми кілометри за годину помножили на годину, години скорочуються. Це в нас буде тоді друга частина шляху. Є. Ну що ж, зараз, коли ми знаємо, скільки в нас перша і друга частина, знайдемо загальний шлях. Записуємо третя дія. Отже, записуємо дев'ять плюс чотири цілих дві десятих, це дорівнює. Ну що ж, сума буде тринадцять цілих дві десятих. Записуємо в дужках чого кілометрів. Це у нас буде складати загальний шлях.
Загальний шлях. Хочете, можна дописати, наприклад, що загальний шлях, що подолала туристична група. Але я думаю, достатньо і так. Отже, загальний шлях ми знаємо. Ну, а тепер нам треба знайти загальний час руху. Отже, спочатку вона рухалась, туристична група, дві години, потім одну годину. То записуємо четверте. І пишемо два плюс один, і це дорівнює три. Записуємо в дужках чого? Години. Це у нас буде загальний час руху. Є? Ну що ж, тепер, коли ми знаємо загальний шлях, всю відстань, що подолала група, і загальний час, ми можемо знайти середню швидкість. Записуємо п'яте. Отже, нагадую вам, що середня швидкість це дорівнює. Ми можемо загальну відстань S нуль поділити на загальний час, на T нуль, і це дорівнює. Ну що ж, загальна відстань у нас тринадцять цілих дві десятих кілометра, що ділиться, ну а загальний час у нас три години. І це дорівнює. Ну що ж, тут вже прийдеться ділити куточком. Записуємо тринадцять цілих дві десятих. Давайте десь тут. тринадцять цілих дві десятих, що ділиться? Що ділиться на три. тринадцять ділимо на три, це буде чотири. три на чотири це дванадцять. Віднімаємо. тринадцять мінус дванадцять це один. Вже будемо брати цифри після коми. Ціла частина частки у нас дорівнює чотири. Ну що ж, дописуємо два. Отже, дванадцять ділимо на три, це буде чотири. три на чотири – дванадцять. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю. Ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас дорівнює чотири цілих чотири десятих. Ми кілометри поділили на години, то вийдуть кілометри за годину. Це у нас буде середня швидкість руху. Середня швидкість руху, руху цієї групи.
Ну що ж, середню швидкість ми знайшли, записуємо відповідь. Знайди середню швидкість руху. Пишемо чотири цілих чотири десятих кілометра за годину. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження середньої швидкості. Для цього необхідно загальний шлях поділити на загальний час. На цьому вправу завершено.